Христос, будьте як діти. Сказав апостол, завжди радійте. Будьте як діти, бо таких є Царство Боже. Завжди радійте, тобто намагайтеся осягнути це Царство Боже зусиллями прагнення до досконалості з тим, щоби стільки ти вклав своїх сил, надій, волі в це прагнення, в це намагання осягнути досконалість в любові, світлі і добрі. Стільки вклав, що нагорода є уже в тобі самому. Царство Боже розкрилося в тобі самому. Ти як дитина. Ти завжди радієш, ти здатний завжди радіти. Тому що, що нам ще потрібно? Якщо ми віддали все, всі свої сили, якщо ми відчуваємо Божу присутність, бо хто перебуває в любові, той в Богові перебуває, і Бог в ньому, і той, хто хоче і намагається досягти в цьому досконалості, цю присутність відчуває. Це те, чого нас навчили святі, це те, чого ми повинні вчитися дієво, докладаючи зусилля. Але яка нагорода? Яке світло осяває душу? Яка радість приходить? Це варто наших зусиль. І тому будемо наслідувати те, що сказав Спаситель, бути досконалі, як Отець ваш Небесний. Будьте досконалі. Це єдиний спосіб. Не те, щоб стати святим. Осягнути присутність Божу і перебувати в цій присутності. Амінь.